3 червня у Чернігові відкрили 45-ту позачергову сесію міської ради. У роботі засідання взяли участь 26 депутатів та депутаток. У порядку денному 28 питань. Розглянули перші 12, відповідно до сформованого переліку, затвердили 7. Серед них, зокрема, додали надання соціальної послуги денного догляду дітей та осіб з інвалідністю до програми соціальної підтримки населення у Чернігові. Нагадаємо, таку послугу не надає держава. У нашому місті працює громадська організація «Голос батьків». Саме вони мають групи денного перебування для осіб з інвалідністю, які відвідують люди з дуже важкими діагнозами. Це дає час батькам приділити увагу собі, а відвідувачам та відвідувачкам провести час у колі однодумців у супроводі педагогів, навчитися новому та потрібним у побуті навичкам. Тож громадськість після втрати грантового фінансування просила підтримки у міста, щоб групи денного догляду працювали і далі. У сесії оголосили перерву. Про дату і час продовження засідання буде повідомлено додатково, зазначають у муніципалітеті. Нагадаємо, ознайомитися з рішеннями можна на сайті Чернігівської міської ради.